Олександр, для компанії feidal. Сьогодні вам зніму ролик про один із способів нанесення декору травертин на непідготовлені стіни. Я буду робити на планшетці, а готовий результат вже покажу вам і на планшетці, і на стіні. Тобто спостерігайте. Зараз будемо ґрунтувати ґрунтом глибокого проникнення і кварцевим, і наносити вже сам декор. Спостерігайте. Стіна у нас повинна бути загрунтована таким ґрунтом концентратом 1 до 10. Після повного висихання ми наносимо кварцевий ґрунт з піском. І так, чекаємо повного висихання і будемо наносити наш травертин. І так, після повного висихання нашого ґрунта ми наносимо отакий от травертин. Розводимо його водою до такого стану, щоб вам було зручно його наносити, розподіляти рівномірним шаром по стіні. Переносимо його на стіну і наносимо рівномірний шар на товщину зерна. Знімаємо так все лишнє. Потім беремо звичайний валік і піднімаємо фактурку, шубку. Чекаємо 10-15 хвилин і будемо задавати наш малюнок. І так, після того, як наш матеріал притужаю, ми починаємо формувати наш малюнок. Шпатель, різнонаправлені рухи. Можна з отакими пропусками. Це добре.
І кельмою вже доформовуємо такими круговими малюнками, круговими рухами. Так, беремо. Де потрібно, прижимаємо, усаджуємо зерно. В общем, одним словом, доформовуємо наш малюнок. Ждемо ще, нехай десь 10-15 хвилин проходить, і ми вже всаджуємо зерно і будемо чекати повного висихання. Де потрібно усадити, то отак і ставимо кельму під невеликим кутом, так різнонаправлено досаджуємо зерно. Потім підкручуємо. Чекаємо повного висихання і будемо шліфувати. І так, наш травертин висох. Беремо орбітальну машинку, наждак в градації 150 і шліфуємо. Шліфуємо, просто збиваємо пісочки, щоб у нас була більш гладка поверхня. Потім беремо вологу тряпочку, ганчірку, обезпилюємо. Зараз будемо наносити вже захисне покриття. І так, наносимо захисне покриття. Можна використати лазурь амбієнт, це глянцева, є матова. Можна використати дековокс, дековіск. Можна використовувати отака хольс лазур, це лазур для дерева. Вона прозора, теж гарний варіант, ну, як варіант для нанесення захисного шару. Ви побачите вже готовий на стіні результат. Там я наносив деколазур. Зараз на даний момент у мене його нема, тому я нанесу таку холс лазур. Вона просто буде відрізнятися тільки тим, що вона більш така шовковиста матова. І так, такий от ми готовий маємо результат.
З таких от матеріалів. Поки я робив цей декор, забрав подаруночки від компанії feidal. Велике вам дякую. Ну і так, отакий от ми маємо результат. Зараз тут буде вставочка, який цей декор має вигляд на стіні. Контакти під відео. Що кому не зрозуміло, звертайтесь, пишіть Telegram, Viber. Завжди вам відповім. Допоможу, чим зможу. Все, все буде Україна.